Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Що гарне і що погане чекає вас у двадцять п'ятому році? Скажіть, покажіть. Так, що гарне вас буде чекати у двадцять п'ятому році? Багато грошей, заробите багато. Кінець якихось ваших недоброжелателей, ті, з ким ви воювали, соперничали, ті, хто вам шкодив, заздрив, їх не стане. Вони або припинять свої, ну, свої нападки на вас, або просто помруть і припиниться оцей е, негатив, той, що на вас іде магічний, енергетичний, це завершиться. І тут вийшов король кубків. Король кубків – це кохання. Ваше, в ваше життя прийде нове кохання. Що буде поганого? Що буде поганого у двадцять п'ятому році? В позиції поганого, поганого нічого не вийшло. У вас відкриті шляхи на гроші, на кохання. Ви цілком будете задоволені тим, що відбувається в вашому житті. І це зміни на краще в двадцять п'ятому році. Нема навіть що перекрити. Дуже гарний розклад. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.